26 квітня виповнюється 38 років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття.
Ту мирну весняну ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою, ласкавою. Саме в цю ніч, з 25 на 26 квітня 1986 року, відлік часу став далеко не мирним, а бойовим і аварійним.
Зойкнула земля чаїним криком: «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла мати із іконним ликом. «Йди, йди, синочку, хто ж, коли не ти?» Спалахнуло небо, впало крижне. «Сину, вбережи і захисти!» Вийшла жінка з немовлятком ніжним. «Йди, йди, коханий, хто ж, коли не ти?» І вже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зоряні поля. Та пліч-о-пліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Жорстока ноче, о, яка ти довга, тобі я крик і мука вість одна. Ті, що пішли в вогонь, ввійшли у стогін, в душу болем з чорного до дна.
Палають дні й ночі, немає ні кінця, а рани ще страдають.
Щодень вогонь лютує, у небі вогник і пам'ять зболеного серця заїкають.
А вогонь все лютував, не затихав. Відкритий реактор, а зверху над його смертельним радіаційним диханням на величезній висоті маячили маленькі фігури. Полум'я тріскотів дах машинної зали.
До 5-ї години ранку пожежа була ліквідована. Подув легенький вітерець, і величезний стовп диму, пилюки, копоті відірвався від реактора і посунув територію України, Білорусі, Росії, сіючи смертоносну радіацію.
А думка людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас. Безумство хоробрих для вічності мить принесли для вас і життя, і блакить. Де зірве затьмарить скорботи за нами, де нам, як на вам, імена, імена.
Вшануймо ж хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя під час ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Не стало села, ні хати й хлівці, і сива, пекуча сльоза на щоці, і розпач, що гостро торкнеться грудей. Село ще стоїть, та немає людей. Болючу дорогу обрали вони, ростуть на городі густі бур'яни. Блукають собаки безлюдним селом, та пустка Тиша безлюдних болот зриває останні помітки житла на карті України не сталося.
Хай стане мир міцнішим у сто крат, і над землею чисте небо буде. Чорнобиль — попередження на вас, його уроки людство не забуде.
ЧОРНОБИЛЬ. Сьогодні це слово знає увесь світ. Чорнобиль — це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Біль відгукнувся у серцях мільйонів людей. Наша країна відчула на собі таку грізну силу, як ядерна енергія, що вийшла з-під контролю.
Проходять роки після аварії на Чорнобильській АЕС, але біль не вщухає, тривога не полишає людей, пов'язаних з скорботним часом ядерного апокаліпсису. У день річниці Чорнобильської катастрофи про це варто нагадати усьому світові і громадянам України.
Наш земний уклін, довічна вдячність усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя обпалену радіацією землю.
Священна пам'ять про всенародний подвиг ніколи не зітреться з історії людської, не згасне у віках.